В Одесі через нестачу води запрацювали мобільні бювети та водовозки. В Одесі попрощалися із військовим, який до повномасштабної війни працював водієм на одеському телеканалі та пішов до ЗСУ добровольцем. Ансамбль Приморського бульвару, Театральна площа, вулиця Дерибасівська. Які об'єкти центру Одеси увійшли до всесвітньої культурної спадщини?
Над Одещиною було знищено три калібри, тобто пуски відбувалися конкретно з акваторії Чорного моря. З паузою в 1,5 години, трошки більше, ворог повторно атакував вже південь України, була застосована тактична авіація. І з літака Су-35, зокрема по Одещині, було випущено ракету керовану авіаційну типу Х-59. Сили протиповітряної оборони її збили над морем. В зоні нашої відповідальності вони влучили в кілька об'єктів критичної інфраструктури на Вінниччині і Одещині. Саме тому ми маємо зараз певні проблеми з електрикою, але сили відповідних структур і служб вже задіяні і працюють. Кораблі і ракетоносії, зокрема, залишаються на службі в Чорному морі, свідчить про те, що небезпека не минула. Загроза залишається на рівні високій.
В Одесі запрацювали мобільні бювети та водовозки, аби жителі міста мали змогу набрати води. Потреба з'явилася після того, як в будинках відключили водопостачання. Це автівки, до яких підключені генератори та фільтри для очищення рідини. Люди можуть набрати технічну воду та питну, яку перед вживанням необхідно прокип'ятити. Серед іншого, такі точки можна побачити на площі Дерев'янка, п'ятій станції Фонтану та на вулиці Академіка Глушка. На місцях утворилися черги з охочих набрати води.
Да, бювет не працює, сказали, что сейчас привезут техническую воду. Вот мы ждем, чтобы набрать немножко технической воды. Выключили воду где-то в 9:30. Без предупреждения, без ничего выключили воду. А мы дома без воды, без ничего. Запасів поки не будемо робити, потому что ждем, что появится вода у нас.
Из-за отключения света, ну, уже несколько часов нет воды. Тем более у нас высокоэтажный дом, и она на высокие этажи не поднимается и без электроэнергии, поэтому такая возникла ситуация. Это технической воды я набрал, помыть руки, по хозяйству там что-то.
Сьогодні утром не стало. Світла немає, води нема. Так буде все добре. Світло появиться і буде вода. А я тут от волонтером працюю. Наберемо для чаю, для такого.
В Одесі затримали 34-річного чоловіка, який під час повітряної тривоги запускав феєрверки. Робив він це у дворах між житловими будинками на вулиці Бочарова.
Вчера около 10 вечера я взорвал здесь фейерверк, зажег салют. В честь Дня Татьяны был праздник. Но он у меня год пролежал дома. Вот здесь вот на этой лавочке я привязал фейерверк и зажег. Я не думал просто, что люди будут так реагировать и так кричать. Я как бы здесь оставил все и домой побежал.
Наразі поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України. Її санкції передбачає покарання у вигляді штрафу від 1 тисячі до 2 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арешту на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 5 років. Нагадаємо, у зв'язку із військовим станом з 30 червня 2022 року в Одесі та області заборонили використання і продаж феєрверків, салютів та петард.
Так в Доброславі проводжали в останню путь військовослужбовця Олександра Клімова. Він загинув під Соледаром 11 січня. Попрощатися прийшли родичі, друзі та колеги. В руках тримали квіти та прапори. Дмитро Богомолов, зведений брат загиблого, згадує, як разом проводили час у дитинстві.
Ще з дитинства пам'ятаю, як ми приїжджали в село разом, грали в футбол. Він вболівав за Арсенал завжди. І завжди можна було годинами просто спілкуватися з цією людиною, тому що він з дитинства ще був такий дуже як мудрий насправді. Він міг порадою допомогти. Ось це найголовніше. Тому я дуже люблю його, і він завжди буде з нами. Він завжди ось в нашому серці.
На початку церемонії священнослужитель відспівав молебен, люди запалили свічки.
Упокой душу спочилого новопредставленого раба Твого, убієнного воїна Олександра, у місті світлім, у місті квітуче, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зіткання.
Після молебену на знак пошани пролунали три постріли у повітря. Труну опускали в могилу під акомпанемент оркестру.
До початку повномасштабної війни Олександр Клімов працював старшим водієм на одному із одеських телеканалів. В колективі його любили, він завжди був готовий прийти на допомогу, каже його колега Ольга Баклаженко.
Він була така людина, яка завжди була в центрі подій, можна так сказати. Куди треба їхати сьогодні? 200, 300, 500 кілометрів Сашко завжди був готовий. Якщо треба ночувати, якщо треба вночі кудись їхати, Сашко був завжди такий. Я не казала: "Сашко, куди ти поспішаєш завжди жити, летити?" А він казав: "Я не можу от сидіти, поки хтось там працює чи щось зробити". І ну, був така людина, мені буде дуже його не вистачати.
З початку повномасштабної війни Олександр Клімов став волонтером, допомагав розвозити гуманітарну допомогу.
Был человек твердый, уверенный, исполнительный, открытый, общительный. Очень много развозил пакетов по малоимущим людям, по инвалидам, по ветеранам спорта. Всегда Саша был первый приезжал, последний уезжал, брал больше всего пакетов. Саша молодец был.
Захищати країну Олександр Клімов пішов добровольцем. Йому назавжди лишиться 33 роки. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Втрати російських військ станом на 26 січня. Особовий склад – близько 123 860 осіб. Танки – 3175 одиниць. Бойові броньовані машини – 6334 одиниці. 2169 артилерійських систем, 452 реактивні системи залпового вогню, 220 засобів протиповітряної оборони, 292 літаки, 1908 безпілотних літальних апаратів, 282 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4986 одиниць. Спеціальна техніка – 195 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 749 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
У разі атаки по центру Одеси Росія нестиме відповідальність перед міжнародною спільнотою. Про це сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Одеса отримала статус всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО 25 січня під час засідання в Парижі. Одночасно із цим місто отримало статус культурної спадщини, яка перебуває під загрозою.
Це буде атака проти людської надбань всієї людської цивілізації. І перший наслідок цього полягатиме в тому, що навіть ті країни, які зараз не співчувають Росії, але з різних причин то й мають таку нейтральну позицію, вони будуть змушені все-таки зайняти позицію проти Росії. І також така атака призведе до підвищення міжнародного тиску на Росію як державу-агресора.
Це будинок Фальцфейна, або, як його ще називають одесити, будинок з атлантами. Він зведений у 1901 році. Тепер він під охороною ЮНЕСКО, як і інші історичні будівлі в центрі Одеси. До основного списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО внесли будівлі, вулиці та інші об'єкти, які мають ознаки мультикультуралізму. Таке рішення прийняли 25 січня в Парижі.
Історичний центр Одеси відповідає основному критерію міжнародної організації ЮНЕСКО. Це унікальна цінність, пояснив радник міського голови Одеси Микола Вікнянський.
Саме центр нашого міста, який був запланований Францем Гавеланом по старому плану і ввійшов до номінації. Чому саме він? Тому що він відповідає основному питанню ЮНЕСКО, який звучить як неповторна унікальна цінність. А якщо ширше так трошки то поміркувати, то це неповторна унікальна цінність для світової культури. І ми змогли доказати в нашому номінаційному досьє, що центр Одеси є цінність для всесвітньої культурної спадщини.
Тепер частину будівель реставрують.
Ми очікуємо у найближчий час, коли ми зможемо прийняти місію ЮНЕСКО в Одесі. Це моніторингова місія, з якою ми будемо вивчати, що ми маємо переробити, що ми маємо доробити. Ми маємо напрацювати дуже багато документів, як ми будемо реставрувати.
До списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО внесли ансамбль Приморського бульвару, театральну площу, вулицю Дерибасівську, Гоголя, Одеський міський торговий порт, а також туристичний символ «Якір серце».
Внесення історичного центру Одеси до ЮНЕСКО сприятиме розвитку туризму та допоможе зберегти будівлі від руйнувань, впевнений історик Тарас Гончарук.
Це в будь-якому разі для Одеси непогано. По-перше, це приваблює туристів, звичайно, вже після перемоги, бо культурницький туризм – це теж непогано. Люди саме стежать за об'єктами культурної спадщини ЮНЕСКО, і чимало людей саме відвідує такі об'єкти, тим більш нові об'єкти. Так? А також, звичайно, це буде сприяти тому, що не будуть, так би мовити, так руйнуватися ці будинки, не будуть робитися добудови, перебудови усілякі, бо інакше ЮНЕСКО просто виключить об'єкти з культурної, з тої самої, ну, списку з реєстру культурної спадщини.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 27 січня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер західний 8-9 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 3 до 0 вночі та від 1 до 2 градусів вдень. В Одесі ясна погода протримається зовсім недовго, в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вночі мінус 1-0, вдень 1-2 градуси.